У Біблії десять заповідей, але є ще одинадцята – не будь гомофобом. А це ГЕЙ-НОВИНИ. Ми починаємо. ЛГБТ людей на фронті, виявляється, нема. Так вирішив екс-комік та ветеран Віктор Розовий. Він дав інтерв'ю для помийного ютуб-каналу «Ісландія» та розказав про те, кого бачив на передовій.
На фронті нема ЛГБТ військових. Це міф просто, типу, який. Ну там, може, є там дві-три людини там. Але, типу, я тобі кажу з того, що я бачив. Типу, на фронті або праві, або мужики з пузом. Ну, типу, і оце, типу, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Вот. І три людини от ЛГБТ військових.
Друзі, хочу дати коментар з приводу слів Віктора Розового про те, що ЛГБТ людей немає на фронті. Це не так. І казати так, я вважаю, що ну, це необізнано трошки. Якщо давати коментар з якогось питання, то треба хоча б вивчити його.
А тим часом ще один військовий зробив камінаут. Це Віталій за позивним «Малюк». Йому двадцять дев'ять і він з Харкова. Зараз знищує ворожі дрони. Віталій усвідомив себе у двадцять два роки і зараз хоче, аби в Україні прийняли закон про цивільні партнерства. Тоді він зможе узаконити стосунки із коханою людиною. Російська ракета знищила квартиру українського ЛГБТ-активіста. Його звати Святослав Шеремет. У нього в хаті вибило балконні двері, а також вікна у кімнатах, знищені меблі і техніка. Святослав на момент вибуху був у відрядженні, але у квартирі знаходилися його хлопець та пес. Зараз Святослав відкрив збір на відновлення житла. Ви можете побачити номер картки на екрані. Будь-яка сума стане у нагоді. На Філіппінах убили ЛГБТ-активістку. У неї стріляли декілька разів. Аліма Калінтал працювала у кабінеті, як до неї увірвався невідомий та вистрілив декілька разів. Жінку намагалися врятувати, але марно. Аліма Калінтал була журналісткою та боролася за права місцевої ЛГБТ-спільноти. Зараз триває розслідування. У Австралії дозволили геям здавати кров і плазму. Тепер у них не питатимуть про їхню сексуальну орієнтацію. А це означає, що майже усі в Австралії тепер можуть бути донорами або донорками, окрім ВІЛ-позитивних людей та їхніх партнерів.
Нові австралійські правила тепер є провідними у світі. Це розблокує тисячі потенційних донацій. ЛГБТ-люди тепер зможуть допомагати тим, хто цього потребує.
В Україні, якщо у вас немає будь-яких інших протипоказів по здоров'ю, ви можете бути донором незалежно від своєї сексуальної орієнтації. Після початку повномасштабного вторгнення потреба в крові лише зросла, тому долучайтесь до донорського руху.
Він має три олімпійські медалі. Спортсмен Ерік Шоджі зробив камінаут. Йому тридцять п'ять, і він грає за чоловічу збірну США з волейболу. Тепер Ерік відкрився світу та розказав про свою орієнтацію.
Прийняти себе непросто і страшно. Мені знадобилося багато часу, і я досі щодня працюю над цим. Я хочу стати прикладом для інших, але найбільше я хочу залишитися собою.
Kesha нарешті повертається. Співачка випускає нову платівку. Вона називається «Period», у перекладі «крапка», та вийде четвертого липня. Останні роки були для артистки важкими. Співачка мала затяжний суд зі своїм продюсером доктором Люком, який її зґвалтував. А поки справа тривала, Kesha мала за контрактом і далі випускати музику на лейблі свого насильника. Тепер співачка нарешті вільна і вперше за свою кар'єру випускає незалежний альбом на власному лейблі.
Чорт забирай, тепер я вільна жінка. Це мій перший незалежний реліз. І крапка.
Свого часу Kesha заявила, що є частиною ел ге бе те-спільноти. Історія Кеші доводить, що б не сталося, вірте у себе, і колись над вашим будинком також засяє веселка. А прямо зараз на екрані імена тих, хто підтримує гей-новини. Якщо хочете бути у цьому списку, то подивіться в інфобокс під цим відео. Ми дякуємо усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. А ми побачимося вже наступного тижня.